У Бучі на Київщині відкрили меморіальний інтерактивний комплекс п'ятсот шістдесят один «Не забудемо, не пробачимо». Меморіал присвячений цивільним мирним громадянам, котрих убив агресор ер еф під час окупації дві тисячі двадцять другого року. Понад тисячу чотириста смертей, із них тридцять сім дитячих, понад сто сімдесят п'ять людей знайдено у братських могилах і камерах тортур, дев'ять тисяч російських воєнних злочинів. За словами мера міста Буча Анатолія Федорука, усі вони загинули у лютому, березні, усі невинні, усі з нашої громади. Тут тепер простір живої пам'яті. Це пам'ять, яку неможливо стерти, і правда, яка має звучати вголос. тридцятого березня у неділю об одинадцятій тридцять громадян запрошують на меморіальний захід. Комплекс пам'яті знаходиться біля храму святого Андрія Первозванного. Ця місцина є нині символом трагедії та незламності духу.